Ось цей пристрій. Зараз я його виключу і включаю. Є 3 Анна Радіо Іспанія. Сьогодні трошки є проходження. Рівень генератора регулюється. Від нього трошки залежить рівень прийому. Тобто він має бути достатній, щоб задавити амплітудно модульовані шуми. Ось зараз станція працює в режимі АМ, щоб ви розуміли. От, в режимі FM то не вийде. Йде якийсь контест, зараз я попробую ще SSB-стів знайти. Але SSB-стів я не знайшов, бо проходження, якщо послухати FT8, насправді не дуже. От. Якщо чуєте, то дуже-дуже там легка присутність тих станцій. Знову ж таки нагадую, що допомагає в прийомі відкручений просто болтик і засунутий дротик. Він нікуди не відпаяний, як антенна, як наводка йде на амплітудний детектор на частоті проміжній його роботи. Ну, послухаємо, що там телеграфісти, та як контест, то в них потужності більші, то ми їх і чуємо. Так, 15 зона, зв'язується він з норвежцем. ЕД7КА, Іспанія. О, ЦН3 Анна. Це станція із Марокко. ЕІ2 КЦ. Це Ірландія. Ну, тобто проходження для контесту на десятці досить непогане. Але це, я так розумію, я чую більш потужні станції.
Дуже багато іспанців. Нагадую, що це приймання іде, я зроблю тихіше і зараз виключаю. Отак от ви можете чути тільки в амплітудній модуляції, нічого не розбірливо. І ми включаємо. Картинка зовсім міняється, чистенькі тони, все гарно працює, все приймається. Тож з SSB точно так само, тільки що крок перестройки 2,5 кГц, і відповідно нам на станцію треба точно настроїтися, щоб вона працювала в наших межах. Ну, зараз ЕІ2 КМ Ірландія. Це хтось М4 Tango, це Великобританія досить. Ну, як то кажуть, хто не вірив, що ця станція здатна приймати режими SSB, Telegraph та FT8. От я черговий раз демонструю за цією своєю приблудою, що я так зробив на скору руку. Я вже давно їх зробив. От, схему потім, можливо, намалюю для вас, щоб поділитися. Ще раз пробіжимося по ефіру. Я 5 КМ, перепрошую, я сплутав його з ірландцем.
До речі, якщо ми включимо діапазони інші, наприклад, 50 МГц, 2 МГц, 2 метри, перепрошую, 70 см, ну і просто що нам треба буде виставити рівень, щоб ми не тушили сигнал. Так само можемо приймати і SSB, і телеграф на тих діапазонах за допомогою цієї станції. Тобто це не стосується суто десятки, там від діапазону не залежить, просто я зараз показати того не можу. Як же воно все виходить так чудово. А все дуже просто. У нас є схема радіостанції, ми просто розглядаємо, як організований прийом амплітудної модуляції. Ось ці ланки АМ амплітудної модуляції АРУ, підсилення і так далі. І от є у нас діодік. Здавалося, що він робить, а це звичайний детекторний прийомник на ньому зроблений. Тобто, фактично, якщо навести несучу оцієї проміжної частоти 38,85, або то, та як я робив трансивером, я робив половину цієї частоти і другою гармонікою робив наводки, коли Kenwoodом включав за перших експериментів. Потім, звичайно, що я знайшов кварц, зробив кварц такої частоти ви не знайдете, але половинних частот можна знайти і запускати або на третій, або на другій гармоніки. В мене на третій гармоніці чітко получалося в цю частоту в приблуді зроблено. І, як бачите, я отримую не чистий SSB сигнал, звичайно, тому що детектор лише один, фільтрів немає, а отримую DSB сигнал насправді. Тобто наводжу наводку проміжної частоти першої при утворенні АМ, давлю шуми і отримую вже той сигнал, який, як то кажуть, нам привично слухати на інших більш, скажімо так, професійних трансиверах, яких цей режим передбачений. От. Тобто люба станція, яка має АМ режим, вона здатна приймати і, відповідно, SSB, Телеграф, FT8 і так далі. Ну, в режимі DSB, правда. Але оця можливість, власне, і реалізована без втручання в схему і просто ввів дротика ізольованого, щоб не пошкодити станції, щоб нічого не закоротило. Власне, у такий спосіб. Через болтик викрутив і через дюрку запхав.
Дуже голосно йде Ірландія. Echo India 7 Mike. Роблю тихіше, бо трохи лунає мені тут вуха більше, ніж вам через камеру. Камера присаджує звук. А я тут маю що слухати.
ЕА4 Іван Еко. Цікавий позивний в суфіксі самі точки. Так, 33 це щось з Африки. Так, Марокко. Дійсно Африка. Чарлі Ненсі 3 Алфа. Ось, власне, для власників TYT TH-9820 я зняв це відео, щоб показати, як я до цього прийшов. Я дуже давно займався цими дослідами, ще в 19-й рік чи 20-й. Сам пристрій також спаяв десь приблизно в тих роках. Що було під руки попало, так особливо не старався, просто щоб він був компактний разом з станцією. От, і я тепер ділюся. SSB, на жаль, я так і не знайшов, але власне приймання, ну, умови приймання у мене тут. Не квітка, звичайно, замість антени, отакий дротик туди пішов по балкону та і все. А ще пробіжимося ефіром, послухаєте. Звичайно, що з нормальною антенною це все буде виглядати значно краще. Насолоджуйтеся. Всім 73.